Всім привіт, мої любі. Ось сьогодні покажу вам, як ми будемо коптити язички. Як ви знаєте, ми нашим ось е, собачкам купляємо свиня, свині голови. Ось, і насобиралося у нас декілька вже таких от язичків. От, для того, щоб їх закоптити, ми їх зачистили добре. Ось. І треба нам їх почистити, зняти оцю шкірочку. То і зараз ми їх будемо відварювати. Ось, зараз ми їх відправляємо в каструльку. Даємо сюди столову ложку солі. Язички, бачите, у нас різні, більші і менші. Вже вони вимиті у нас, вимочені. І будемо годинку їх варити. Потім їх під холодну воду і знімаємо оцю цю шкірочку. Так що все, ставимо, поки їх варити. А тим часом, надіюсь, ви поставите лайк, напишете коментарі. От. І ми будемо цим часом займатися салом. Будемо солити теж сало, бо йдуть свята. Ось будемо солити сало, маринувати. Ось, і теж коптити. Поки що відключаємося. Так, друзі, поки наші язички відварюються, є у нас ще таке шматочки сала. Ось, є у нас таке ведерко, будемо зараз вложувати його все сюди. Ось, і будемо готувати маринад для нашого язичка і сала будемо маринувати ми разом. От. Маринад у нас, як завжди, класичний. От, хто слідкує, той знає. Зараз ще раз покажу, які пропорції чого. Все плотненько вкладаємо. Чим плотніше вкладете, тим, тим буде менше розход води. Ось, і солі. Ось так, ще один кусочок зараз вложимо і показую вам, як ми будемо робити маринад. Так, друзі, беремо ми ваги, беремо каструльку з водичкою, тут у нас два літра водички. Так, будемо робити на два літра води. Беремо сюди. Тару збив. Збив. Ще по нулях. Беремо сюди ми на два літра води ось нітрилову сіль. Ось. Беремо шістдесят грамів.
сорок три. Три бусер ми, як ви вже бачили, ми додаємо шістдесят грамів. Так, тару робимо. Тепер додаємо сюди, на, на літр води ми додаємо вісімдесят-сто грам солі, а на два літри води будемо давати сто шістдесят — двісті грамів. сто шістдесят. сто шістдесят — двісті можна додавати. І додаємо сюди на літр води ми даємо тридцять грам, тридцять п'ять грам цукру, а на два літра води це буде шістдесят-сімдесят грамів цукру. Ось. Цукор. шістдесят шість грам. Так, друзі, і більше сюди ми нічого не додаємо. Тепер це все ми ось висипаємо в нашу воду. Добре перемішуємо. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння. І гарячим маринадом, можна чуть-чуть, щоб остив, можна гарячим. Будемо заливати наші язички і сальце. Язички наші вже практично доварюються. Зараз будемо їх опускати в холодну воду і чистити. Вони в холодній воді дуже-дуже легенько чистяться. Так, друзі, ось наша розсол вже закипів. Ось такого кольору вона буває. Ось. Ось наші вже язички салом уложені. Ну, ось. Ми попробували язички, коротше, три почистили і два не почистили. Попробуємо, які будуть кращі. Ось. І тепер все це заливаємо. Ось. Щоб усе покрило. Ось так. Оп. Так.
Так, і ставимо його сюди, ще положимо зараз е, мисочку, щоб утопилося воно добре. О, і ставимо на троє-четверо суток у прохладне місце, можна в погреб, можна в холодильник, о, щоб воно промаринувалося. Потім вам засниму, покажу, що ми будемо робити далі. Друзяки, і знову всім привіт. Я з вами знову зустрівся через три дні. Достали ми наші ось язички. Бачите? Ось. І дістали наше сальце. Звісно, воно полежало, скажімо так. Треба було, щоб ще хоча б деньок, але в нас сроки піджимають. Ось, і ми будемо це все робити. Я думаю, що на соль буде воно все. І зараз вам хотів показати один лайфхак, як ми обв'язуємо ось язичок, це чищений. Спеціальна одна ниточка у нас є. Заміряю ось так от длина язичка, беру так от два, три і чотири. чотири відрізки длини язичка. Так, тепер беремо ми ось так. Ось так, перев'язуємо. Ось вузликом. Це беремо для того, щоб наш язичок, коли буде коптитися, від температури не впав. Робимо так ось посередині. І робимо ось тут з краєчку. Зараз вам це все покажу на одній штучці. Щоб не затягувати цього, і покажу, як я роблю це із салком. Теж так само. Ось, щоб лишнього ви не відрізали шнурка. Ой, пропустив одного, ну нічого. Суть вам, я так поняв, що буде зрозуміло. Ось так. І перевертаємо, отут пропускаємо ось так от. І зав'язуємо. О, ось, бачите, друзі, якраз не залишилося нічого. Можна тут зробити вже зачіпляти, але ми це наші крючочки, зараз вам покажу. Крючочки у нас саморобні.
Беремо отак от крючочка. І ось так. Ось. Бачите, ось так. Раз, вішаємо. Ночь воно висить, обсихає. І завтра будемо коптити. Оці ну, кінчики, отак ось. Бачите, обрізаємо. Так. А тепер, щоб ви не сумнівалися, зараз покажу, що це на салі. Щоб ви поняли, що це чотири ці відрізки якраз те, що треба. Так, беремо ось сало, заміряємо ось так от. Раз, два, три і чотири. Не більше, не менше, не беремо. Відрізаємо і починаємо обв'язувати. Робимо ось так ми. Перше, вузлика. Так, вузлика. Так, тепер пропускаємо через петельку ось так. Раз. Протягуємо. Другий раз. І типу так от чуть-чуть затягуємо. Робимо посерединці, отак от пальчиком держимо. Обкручуємо. І ось так пропускаємо. І затягуємо. І робимо це так само знизу. Ось так раз. Так. О. Ось так. Бачите, так от виходить у нас. Перевертаємо. Беремо, підіймаємо ниточку, робимо оборот вокруг цієї ниточки. І типу затягуємо. Раз, два і три. Так, і зав'язуємо. Так, раз. Отак от, два. І залишок там п'ять сантиметрів. Ось так. Ось так. Бачите, так от обв'язали наше сальце. І все. І чіпляємо до завтра до на сушіння. Завтра висушимо, будемо коптити і покажу вам результат. Так, друзі, настав вже наш день копчення. Ось, і зараз ми будемо наші вушки запускати в коптилочку. Ось, подальше копчення наших ушей. Ну, ось, буде відео, де ми будемо коптити вон, свині язички.
І сало. Так що конечний результат я вам покажу, що у нас вийде з наших вушок. Ось. Але те, що будемо заміряти температуру і будемо коптити, будемо, все це буде у нашому відео про язички і про сало. Ось. Ось так от ми загрузили нашу коптилочку, вже наклали вогонь, поставили мисочку для збору жира, засипали опилки. Опилки у нас ольха. Ось, і зараз накриваємо полотняною шматочкою і запалюємо нашу коптилку. Коптити будемо, поки температура всередині не достигне сімдесят-вісімдесят градусів. От. Бо по часу я вам не скажу, все-таки час, що літом коптити, що, наприклад, зимою це треба прогрівати, буде більше-менше коптилку, а так поки що отак от десь. Все, включуся, потім в проміжутках буду заміряти температуру. Так, друзі, ось коптиться вже наше сало. Ось такого кольору вже воно набирає. І ось температура ще мала. Ще будемо градусів десять підіймати. Ось, ось іде процес копчення. Ось ушки наші, язички коптяться і сальце. Зараз ще достанемо, покажемо язички, якого кольору у нас. Ось, друзі, такий язичок. Такого кольору вже набуває. Ще оце догорає, це до вогонь, більш підкидати не будемо. І процес копчення у нас буде закінчений. Я вже бачу, як температура. Ну, температура у нас буде до шістдесят, сімдесят, сімдесят-вісімдесят градусів, і це вже воно буде у нас готове. Ось так от. Будемо доставати, тоді вам засніму, ще покажу. Уші ще вам можу показати. Ну, давайте ще покажу вам ушки. Так, друзі, ось вже вигоріла наша коптилка. Зараз відкриваємо і показуємо. Опа, що у нас вийшло. Зараз забираємо його. Ось, забираємо і вішаємо на провітрювання. Ось. Зараз хвилинку. Ось. Так, скоптилось наше сальце. Ось таке воно.
Зараз знімаємо і несемо, вішаємо його провітрюватися. Ось. У кого є прохолодне місце, можна по прохолодне місце, в кого немає, можна замотати пергаментну бумагу і, і його, ах, який ароматик стоїть, запах. Замотати в пергаментну бумагу. Ось. І ложити в холодильник. А тепер побачимо наші язички, які. Ось язички, які ми чистили. Ось такий кольорок. А це не чищений. Трошки чуть-чуть світліший він. Ось. Ось так от. Така смакота. Оп. Ось все, несемо на провітрювання. Так, друзі, ось, ось так ми його поцепили. Ось е, наші язички. Бачите, які гарненькі вони, скопчені. І до повного остивання вони у нас будуть так висіти, потім будемо його пробувати. Ну, скажімо, желательно його ще дати їм остить десь сутки в холодильнику, ось, щоб напіталося воно смаком. Так що зараз буду вішати сальце. Ось наше сальце. Ось такого кольору. Ось, так що, кому треба, звертайтеся. А ось такі получились наші уші такої копченості. Так що зараз все у нас провітрюється, висить. І все, все фасуємо. Що куди. Так що, якщо не забуду, то засніму, як будемо розрізати. Ну, повірте на слово, що воно і так дуже-дуже смачне.